Кожен з нас хоче жити повноцінним життям, займатися цікавими справами, спілкуватися з друзями, усвідомлювати свою потрібність, отримувати позитивні емоції. Для цього важливо не замикатися від світу, не ізолювати себе від навколишнього середовища, бути відкритим до спілкування. Однак є люди, котрим в силу об'єктивних причин досягнути цієї відкритості буває важко. Мова йде про людей з особливими потребами. У липні 2011 року за ініціативи Карпатського фонду, голландської благодійної організації фонду «Scan» та мережі нідерландських фондів для Центральної і Східної Європи одразу в чотирьох областях України стартував соціальний проект «Допоможи іншому, стань приятелем». Проект був спрямований на впровадження в Україні такої моделі роботи з неповносправними, яка б допомогла подолати ізоляцію, витягнути їх за межі звичного, як правило, досить обмеженого кола спілкування.
Приятель — це як товариш, це той, хто зможе бути завжди поруч, якому можна зателефонувати, з яким можна сходити в кіно, з яким можна будь-про що поговорити і взагалі від якого можна отримати підтримку в повсякденному житті.
Концепція приятелів виникла на початку 80-х років у США. І в першу чергу приятелі – це були люди, які допомагали іншим, особливо тим, хто живе з ВІЛ-інфекцією. У Західній Європі, особливо в Нідерландах, ця концепція є дуже поширеною при роботі з різними вразливими категоріями населення. Це і одинокі матері, і люди, хворі на ВІЛ, неповносправні, біженці або ж бездомні.
В Україні програма спрямована на неповносправних дітей та молодь. В рамках програми було підтримано 10 організацій, які відповідали двом основним критеріям. Це дуже хороший досвід роботи із неповносправними дітьми та молоддю та більш-менш розгалужена мережа волонтерів. Загалом в 10 організаціях було створено по 20 пар. Це, в принципі, стільки, як ми і передбачали на початку проекту.
Ця програма, виконання цього проекту в Сокалі повпливав не тільки на волонтерів і діток неповносправних, з якими вони працювали, а також і на суспільство. Це така суспільство, у нас вийшла цільова група, яка не була очікувана в цьому проєкті, що ми планували. Тому що ми є країна колишня радянська, з кучею стереотипів. Дуже багато люди не розуміють видів неповносправностей, думають, або ж, можливо, хтось заразний, або не потрібно до нього наближатися. Ці стереотипи потрібно міняти. У нас на початку проєкту відбувся тренінг дводенний, де ми навчали волонтерів, Дивилися, як вони себе можуть показати у ролі волонтерів. І ми, власне, розказували про види інвалідності, що це нічого поганого, страшного в цьому немає, що це звичайні діти, звичайні ровесники, які хочуть так само дружити, бавитися, кудись виходити, працювати, показувати себе, виявляти свою цінність, свою потрібність в суспільстві.
З Христинкою ми тут познайомились. Ну, ми приходимо, як бісер плетуть. Я приходжу з Христинкою, ми тут разом займаємося, прогулянки. Ти щось скажи. Ну, давай, скажи, що ми на піцу ходили.
Так, на піцу ходили.
Куди ми ще ходили? Рибалка. Рибалка у нас була в таборі «Ровесник».
Так.
Кулінарні гуртки, салати готували. То є не пуста трата часу. Ну, допомагаємо таким діткам. Ну, то приємно.
До нас почали приходити волонтери, причому не поодинокі, а вони почали приходити групами. Одні волонтери розповідали іншим про те, що є такі люди молоді, є такі діти, що вони потребують допомоги.
Нам здалося, що нам хотілося б це спробувати, спробувати свої можливості і допомогти комусь. Це дуже приємно робити щось, що для когось має значення. У нас деякі спільні інтереси є, там музика, вона любить деяку слухати, яку нам подобається. Взагалі
гуляти на подвір'ї, на качелях.
Ну, весело разом. Діти дуже добрі, вони такі чесні, щирі.
My name is Anna Maria.
Мені дуже подобається з ними. Я хочу, щоб вони далі приходили до мене, спілкувалися. Хай їм Бог допоможе, ну, у всьому.
This is my friends.
Діана і Віка.
Ми опрацювали 72 анкети, і нас вразило те, що у нас на Україні є молоді люди, якими Україна може просто пишатися.
Коли я побачила Віку, я зрозуміла, що це вона. Вона так з усмішкою мене зустріла, я до неї підійшла, і ми почали розмовляти, і в нас зразу появився контакт.
Мені зразу сподобалося, я поняла, що те, що мені потрібно. Ну, жизнерадісна, весела, бо з них дуже сходить дуже, дуже позитив, дуже, дуже много позитиву.
Я ся учу від неї радіти життю, радуватися в житті многим речам.
Яка мотивація їхня була? Вони писали, що вони хочуть допомогти іншому, вони хочуть зробити життя дітей та молоді з функціональними можливостями більш радісним, показати радощі життя. Вони писали, що вони хочуть бути корисними для суспільства. Також писали, що вони хочуть самі стати особистістю, відчути себе особистістю. І сподіваються від цього проекту навчитися спілкуванню, спілкуванню з людьми, які трошечки відрізняються від них.
Я побачила його, да, і я не знала, що він не вміє говорити. Ну, у нього такі проблеми з мовленням, що він не вміє говорити. Але мені так чомусь захотілося, він для мене, от це ця людина, яка стільки світла, стільки радості, от, прямо так світився він, що я відразу захотіла от чомусь з ним. Мене попереджували, що з ним буде важко, але я все одно настаювала на своєму. Всі перешкоди, які я переборювала, я раділа разом з ними, з його мамою. Тобто, перше привіт. Тобто він не відразу зі мною вітався, він втікав від мене. Там дуже, ну, не знаю, перші 5 зустрічей він втікав. І потім, коли я прийшла, він: «Привіт!» Він підійшов, руку тягнув. Там, він дуже любить, коли його гладять. І це для мене, я прийшла додому, кажу: «Мама, він зі мною привітався». Це було безмежно приємно. Це робить життя зовсім іншим. Воно показує, що наші проблеми це просто дріб'язкові проблеми, і радіти треба життю в будь-якому випадку.
Наші волонтери є насправді активні, життєрадісні, прекрасні молоді люди, які щиро піклуються про своїх приятелів і щиро хочуть їм допомогти. Приятелі натомість є надзвичайно також, ну, на диво нашим волонтерам, активними та веселими молодими людьми, які підтримують волонтерів вже наших у кожному їхньому вчинку.
Привіт.
Коли познайомилася з Василем, то зрозуміла, що такі діти, вони дуже, ну, діти, друзі, вони дуже позитивні і дуже веселі, з ними завжди можна гарно провести час і ніколи не буває нудно. Василь, він сам мене деколи витягує, тому що я засиджуюсь вдома. Правда, Василь?
Ходити гуляти в кафе.
Ну так, виявилося, що в нас є деякі спільні інтереси, ми обоє дуже любимо мультики.
І гори. Тому в нас є плани на літо, що коли-небудь з'їздимо десь в гори, в Карпати, можливо, десь поближче.
Ну, я думаю, що ми не так просто не завершимо цей проект. Хоча будемо їх морально підтримувати, хоча б фінансово не буде можливості, але підтримувати і далі прогулюватися чи ще щось, ми дійсно будемо намагатися, щоб це все відбувалося.
Вікторія живе на останньому поверсі будинку без ліфту і через неповносправність не має змоги виходити на вулицю. Єдиний її зв'язок із навколишнім світом – це мама та волонтери проекту «Стань приятелем».
І ми вдячні проекту за те, що познайомилися з Вікусею. Вона дуже життєрадісна людина, і навіть деколи, коли ми самі приходимо, якісь втомлені після навчання, після всього, Віка заряджає енергію, піднімає настрій.
Ми от нещодавно святкували день народження у Вікторії, та нам теж дуже, ну, було приємно. Ну, якщо б не ті пари і не цей, ну, наш щільний робочий графік, ми були кожного дня тут були.
А мені подобається песика робити, ялинкові прикраси подобається робити. Усе подобається робити.
Вона стала більш контактною, більш веселішою, завжди чекає дівчаток, зокрема Роксолану і Олесю. Про Наталочку дуже згадує часто. І дуже велике хочу сказати батькам тих дітей, котрі виховали таких чудових дітей, бо самі розумієте, в наш нинішній зараз час таке дуже рідкість, щоб діти такі були, до таких дітей, вони ж з таким ніколи не стикалися. І бажаю їм щастя, здоров'я, якщо можуть, нехай приходять. Я завжди буду рада.
Коли діти мають можливість мати ровесника, товариша, з яким вони можуть спілкуватися в будь-яку хвилину або провести своє дозвілля тоді, коли <clears throat> вони собі спланують, або отримати якусь пораду, це дуже важливо для цих дітей.
І спочатку вона трішки соромилася, так від нас сторонилася, але потім якось пішла на контакт. І завдяки цьому проекту ми так більше гуляли, і вона більше Да, розкрилася.
розкрилася. Нам було дуже приємно, надзвичайно проводити час із Ангелінкою.
Гуляти. На піцу ходити.
На коньках кататися.
Да, на коньках кататися. Ліпити, ні, ліпити снігу бабу.
Да. Фотографуватися.
Ми готові далі продовжувати наше спілкування і надалі так, навіть поза рамками цього проекту, продовжувати так от спілкуватися, зустрічатися, просто десь вже виходити і, ну, якби дружити, бо дійсно зав'язалися такі дружні стосунки і від цього нам
І насправді ми так гуляємо з нашим земним ангелом. Вона Ангеліна, і це <laughs> виправдовує її внутрішню суть.
Проект якби нас досить успішно відбувається з дітьми незрячими, тому що ми вже в процесі, як налагодили з ними контакт, вони дуже щасливі. Тут ми, напевно, більшу користь принесли, тому що діти з радістю виходили за стіни свого навчального закладу. І тому цей проект їм дав дуже багато, дав їм можливість виходити в місто, дав їм можливість відвідувати кафе і дав їм людину, з якою вони спілкувалися. Є пари, в яких є постійний приятель, тобто він успішно склався на початку року, і та пара, власне, триває дотепер, в них зав'язалися такі дружні стосунки. Я вже знаю, що є домовленості, запрошують в гості, і вже 12 липня їдуть, хоча от проект ще вже в квітні закінчується, вони вже плани мають і на липень, і на серпень.
Ми зразу знайшли з нею спільну мову.
Я боялася, що, ну, все-таки незнайома людина, хто знає, чи вона мені відкриється, чи ми зможемо знайти спільну мову. Тому що Люба така спокійна людина, а я, ну, я не дуже спокійна. І як на диво, ми дуже добре спілкуємося і знаходимо багато тем для спілкування. Я люблю, коли ми разом Люблю також з нею гуляти, спілкуватися.
гуляти.
Це такі самі люди, як ми, і насправді вони дуже цікаві, дуже розумні. Насправді Люба дуже розумна, і інколи вона знає такі речі, яких я не знаю. Тому дуже багато відкриваєш для себе нового, і насправді це дуже велика користь для себе. Ти дуже духовно збагачуєшся від спілкування з такими людьми і отримуєш якусь таку духовну радість.
Нам це подобається і воно не залежить від проєкту.
Обов'язково будемо спілкуватися і буде можливість зустрітися десь за межами школи, там, може, в гості один до одного їздити, це обов'язково.
Дітки трохи як в такому закритому середовищі жили, ну не дуже так виїжджали так часто в город. Тепер вони вміють як поводитися в супермаркеті, в театрі, в музеї, мають більше вражень за цей час і бачать у волонтерах такий ну, Як не дивно, ідеал, як треба поводитися, ну, тобто, це приклад для наслідування. Позитивного бачу багато. Ми хочемо якось так спланувати, щоб у нас і наступний рік, тобто навіть якщо по закінченню проекту, щоб ми продовжували.
Від цієї дружби, мені здається, не стільки я Іванкові даю, скільки він мені дає.
Подобається гуляти, ну, не працювати, квіти садити.
Це море позитивних емоцій, це проведений час. Я не знаю, як би я краще його провела, ніж з Іванком. Тому я би переконливо радила долучатися, якщо людина в собі має таке прагнення і бажання.
Самі волонтери свідчать про те, що це теж для них дуже, дуже важливий проект і що в їхньому житті відбулися великі, великі зміни. Що навіть ті, які раніше ніколи не стикалися з неповносправними, і вони хотіли робити щось добре, допомогти комусь. І тепер вони говорять про те, наскільки ті люди перемінили їх і наскільки вони дотикнули до їхнього серця і якби змінили багато якби поглядів в їхньому житті.
В мене раніше не було такого якогось досвіду. І, в принципі, мушу сказати, що це був дуже-дуже класний рік, дуже багато класних вражень. Ми зустрілися перший раз, я забрала Таню з майстерні. Таня така дуже-дуже дружня <laughs> людина, вона мені вже розказала про перші зустрічі все про свою сім'ю. Ми також подружилися з нею і з моїм чоловіком. Він теж Та, він якби не бере участь в цьому проєкті, але <laughs> якось Таня стала другом нашої сім'ї.
Олегом.
Він нас постійно всюди возив на машині, в кіно, в театр.
Театр, кіно.
Та дуже багато гуляли. Приходила Таня до нас в гості, разом святкували моє день народження.
На день народження. Тортик, чай.
<laughs> Так.
Дуже люблю подорож.
Ми разом їздили по замках. Я відкрила для себе дуже багато радості, я відкрила для себе якийсь абсолютно зовсім інший світ, до якого я раніше ніколи, ну, не була якимось чином належна. От, і мені подобається тепло, подобаються усмішки, подобається якась така щирість в спілкуванні. <laughs> Ми постійно з Танею переписуємося смс-ками.
СМС-ками,
Вона такий дуже, дуже, дуже вірний друг. І те, що дружба може бути справжньою і вірною.
І міцною.
Так, я дуже дякую цьому проекту.
Це в першу чергу для батьків великий досвід того, що вони можуть відпустити свою дитину і не боятися за неї, що вони повноправні члени суспільства, що вони можуть спілкуватися з такими, як і вони, ровесниками. І завдяки цьому проекту, якби, що ми хотіли? Ми хотіли, аби зменшити стигматизацію суспільства по відношенню до таких людей.
Дітей в суспільстві. І я думаю, що ми цього досягли. Самі діти вже краще входять в суспільство, вони не бояться осуду, що на мене скажуть інвалід, що мені не дадуть, да, мені дадуть місце у маршрутці, але доки якась там бабуся не скаже, ну подивися, він же інвалід, уступи йому місце. Тобто такого вже я, ну принаймні я вже не так гостро спостерігаю, оскільки їх іде двоє по вулиці, наш волонтер і дитина, і це зовсім інше відношення. Я думаю, що і надалі, звичайно, ми будемо до цього докладати багато зусиль, збирати якісь масові заходи, щоб вони збиралися. Ми це, звичайно, не опустимо. Я думаю, що дружба буде тривати.
Ми знаходимося тут більше часу в клубі, але деколи виходимо і також гуляємо.
Місто
Місто трохи можна деколи. Тут у парку у нас є також частинка, що можна десь відпочити, скажімо так. Я знаю, що Саша любить фільми, я також люблю дивитися фільми.
Так що ми міняємося.
Так що ми, да, трошки міняємося фільмами, щось скачемо, щось нове дізнаємось тут робимо.
Нове спілкування, друзів. Вже не так сумно.
Скоро у мене іспит з інформатики виходить, і ми разом стараємося освоїти. Я маю допомогу непогано, скажімо, непогано розбираюсь, досить таки непогано, це зрозуміло зразу. Спробуйте, знайдете нових друзів.
Обмін позитивними емоціями, він був присутній практично при кожній зустрічі. Спільні уподобання, спільні інтереси. Кожна зустріч була бажаною, кожна зустріч була довго очікуваною, тому що навіть 3 дні, 4 дні прожити один без одного вони вже не могли. Значно більше проблем виникло саме на макрорівні. Проблема безбар'єрного середовища, вона є, напевно, на рівні загальнодержавному, а у невеличкому містечку вона є просто глобальною проблемою. Банальне пересування візочками перетворюється у подолання нездоланних труднощів і бар'єрів. Так? Просто гуляти містом, і якщо це дитина у візочку, дуже складно, дуже проблематично і потребує навіть не одного волонтера, потребує двох волонтерів. Ну, фактично, банальна фізична сила, вона мала бути присутня у цій взаємодії. Наш проект був також направлений на популяризацію волонтерського руху. І ми, думаю, що досягли цієї мети, тому що дуже багато засобів масової інформації та інтернет, сайти, вони висвітлювали наш проект, і громадськість дуже, дуже щиро і дуже радо відгукувалась на наші проблеми і на наші прохання і допомагала нам саме у реалізації цього проекту.
Я думаю, що ця взаємодія у подальшому обов'язково буде продовжуватися. Дуже багато, ну, скажімо, ні фінансів для цього не потрібно, було б бажання. А бажання воно є як в однієї сторони, так і в іншої. Це був один із самих світлих, самих радісних, самих позитивних проєктів, які реалізовувала наша організація.
Мені подобається працювати з цими дітьми. Я полюбила їх, вони для мене стали як брат і сестри. Мені подобається з ними працювати. Вони мене полюбили. Ну, люблю з ними всюди ходити на всякі екскурсії. Туди люблю з ними проводити весь день.
Вона з нами ходила на піцу. Вона дуже мила, дуже хороша.
Цей проект дає змогу не тільки познайомитися з хорошими людьми, а також, ну, знайти дійсно справжнього друга. Як я це вже зробила, це Вероніка. Ми з нею вже досить давно знайомі, завжди разом. Я завжди допомагаю. Вона дуже, дуже хороша людина, тому що вона ніколи не буває в поганому настрої, в неї завжди хороший настрій. І цим самим вона піднімає настрій всім оточуючим.
Гратися на комп'ютері, говорити, по телефону говорити. Коли ми в тому разі були, мені подобалося кафе. Кафе подобалось. Зараз подобається. Я перший раз це бачу.
Так сталося в житті у них, та й у мене теж так сталося, що волею долі я на візку, але дитинство ніхто не відміняв. І я хочу, щоб вони раділи життю. Людина, яка на візку, її дуже важко витягнути з чотирьох стін. Я не скажу, що це дуже багато треба, але все ж таки потрібна підтримка, порозуміння, ну, і приятельські стосунки в цьому теж і грають велику роль. Тому що людина, яка на візку, вона не всі, але більшість думають, що на візку життя закінчується. А ми хочемо показати, що ні, воно продовжується і продовжується навіть більше, ніж на 100%.
Ми дуже радіємо, коли бачимо, як до нас приходять вже парами, приходять працювати в майстернях, приходять проводити дозвілля, приносять нам свої фотографії. Ми дуже тішимось, і я думаю, що пари продовжать своє приятелювання, і незважаючи на те, що проект закінчується, ця дружба буде продовжувати, зміцнюватись, і я надіюсь, що ніколи не закінчиться.
Я приходжу, і така усмішка Христі, вона як завжди усміхнеться, щиро так. І все, і страх спадає, ти розумієш, все. Вона дуже любить музику. Взагалі така музична. Це вона розказує, що вона приходить додому, вона година, вона після Карітасу там втомлюється, ще додому приходить, там втомлюється, маму втомлює, тому що по 2-3 години займається танцями, включає будь-яку музику і танцює там до упаду. От що хотіла би сказати, чого я навчилася в неї. От все в неї диво. Оце диво, оце диво. Весь світ, який складається із маленьких таких дивовижних речей. І ти, ну, дорослішаєш, ти цього перестаєш це замічати. Замічати, а вона дозволяє тобі це якось по-новому побачити.
Я люблю музику. Йод і цей. Бачила кеду, золото.
Ми сьогодні робили відкриточку для
Не кеду, золото і бісер.
Але бісер тобі, правда, ти мені допомагала трохи розібратися.
Ну, так.
Просто потрібно спробувати, бо страх у кожного є, і певний страх до дітей з особливими, ну, особливих дітей, і насправді їх не треба боятися, просто відноситися як до звичайних людей і вчитися в них дуже багато чому. Намагатися почерпнути від них оцієї щирості, простоти, відкритості і любові до життя.
На момент зйомок було завершено першу частину проекту «Стань приятелем». Як показали результати, рік цей прожитий недаремно. Програма приятелів справила значний вплив на всі задіяні цільові групи, що переконливо доводить її ефективність та дієздатність.
З метою забезпечення сталості проєктів приятелів ми започатковуємо програму «Допоможи іншому, стань приятелем. Забезпечення сталості концепції чи моделі приятелів». В рамках цієї програми ми пропонуємо фінансову підтримку 6 організаціям, а так само технічну та консультативну підтримку у виконанні проєктів, у пошуку фінансування для забезпечення роботи волонтерів та для того, щоб координувати Приятельську діяльність, діяльність приятельських пар загалом.
Приятельський досвід свідчить: змінити життя на краще легко, треба тільки простягнути комусь дружню руку. Тому не лишаймося осторонь, станьмо приятелями, і світ навколо оживе, заяскравіє новими дивовижними фарбами.